Стрітівська вища педагогічна школа кобзарського мистецтва була створена у серпні 1989 року на базі восьмирічної загальноосвітньої школи і стала першою ластівкою у відродженні кобзарського мистецтва. Це був тяжкий період, коли виразність національного духу ще дуже лякала радянських чиновників. Проте і в ці часи були патріоти свого краю і носії національної ідеї. У 1988 році в Києві було створено комітет з урятування української пісні, до складу якого увійшли провідні діячі національного мистецтва та культури. Серед них письменник-фантаст, президент Духовної Республіки Олесь Бердник, голова Українського фонду культури Борис Олійник, письменник Олесь Гончар та багато інших діячів національної культури. У березні 1989 року Український фонд культури в Палаці «Україна» організував концерт «Кобзарська дума», на якому виступали кобзарі Андрій Бобр, Євген Адамцевич, Григорій Ткаченко. Кошти перераховували на новостворювану школу кобзарів. І той історичний день настав 31 серпня 1989 року. Стрітівка приймала чисельних гостей і дітей, майбутніх кобзарів зі всієї України. Урочисте відкриття школи було щирим, піднесеним і окриляючим. На урочистостях з нагоди відкриття школи відомий поет і громадський діяч Борис Олійник сказав: «Це історична подія. Першими надійшли імпульси від кобзарського товариства, окремих кобзарів. Ідея школи разом з ними сформулювалася в Українському фонді культури. Я заздрю отим 24 юнакам, які прийшли з різних областей у цю першу кобзарську школу. Заздрю, оскільки вони йдуть у те грядуще, коли наша пісня, наша дума в устах їхніх прозвучить на весь світ». Письменник Олесь Бердник назвав новостворену школу духовною січчю, духовною хортицею і закликав юних кобзарів пам'ятати: вони несуть у народ слово великої солідарності, слово любові, слово єдності. Першим директором Стрітівської вищої педагогічної школи кобзарського мистецтва була Галина Михайлівна Іванова, яка не побоялася взяти велику ношу відродження національної ідеї на свої жіночі плечі. Олексій Пилипович Іванов, голова місцевого колгоспу імені Богуна, допоміг виростити крила новій кобзарській пісні, щоб полетіла вона вільна по всій Україні і далі по світу.
За рік було збудовано гуртожиток, створено затишні умови проживання студентам. Школа прокладала свою борозну у світ духовності, національного відродження українського кобзарства. На державному рівні ідеєю створення кобзарської школи опікувався Український фонд культури на чолі з Борисом Олійником. Поступово в творчих пошуках і повсякденних клопотах про організацію навчання і побуту студентів згуртувався неординарний творчий колектив педагогів, де поруч з місцевими викладачами загальноосвітніх предметів почали працювати фахівці-музиканти з різних куточків України та викладачі вищих навчальних закладів з міста Києва. Це були народна артистка України Ніна Байко, народний артист України Анатолій Паламаренко, художник-графік Василь Вечерський, викладач бандури та ансамблю Григорій Пелих, викладач української мови і літератури Надія Коваленко, доцент університету імені Тараса Шевченка. З перших днів у школі працювали знавці і ентузіасти кобзарської справи, подружжя Литвинів Василя та Антоніни, Володимир Горбатюк, автентичний кобзар, ентузіаст відродження гри на старосвітських інструментах Володимир Кушпет, який працює і нині. Нині у коледжі добірний колектив викладачів столичних університетів, музичної академії, які приїздять до Стрітівки з Києва. Високопрофесійний педагогічний колектив є справжньою скарбницею Стрітівського педагогічного коледжу кобзарського мистецтва, а очолює його з 2012 року молода, енергійна, толерантна і розумна Світлана Григорівна Колосовська, яка стала для студентів другом і порадником. Викладачі коледжу є авторами значної кількості навчальних програм та посібників. Свої знання і досвід студентській молоді передають заслужені діячі мистецтв Володимир Григорович Кушпет, Яницький Йосип Кузьмович, заслужені артисти України Михайло Васильович Нагорний, Тарас Йосипович Яницький, вчитель-методист Наталія Євгенівна Добровольська, Маркіян Васильович Свято, Алла Георгіївна Алєксєєва, Цуприк Мирослав Степанович та інші викладачі. Приємно відмітити, що випускники Стрітівської вищої педагогічної школи кобзарського мистецтва поповнили ряди викладачів коледжу. Це Микола Плекан, Максим Воловоденко, Павло Ласкавчук. З 1996 року школа належить до обласної комунальної власності.
З самого початку свого існування Стрітівська кобзарська школа була задумана як відродження кобзарської традиції в сучасній культурно-освітній ситуації. З першого року заснування колектив кобзарської школи веде активну культурно-просвітницьку діяльність з пропаганди українських народних пісень, кращих зразків української класичної музики серед молоді. Ансамбль бандуристів та окремі солісти-бандуристи беруть участь у всіх культурних заходах Кагарлицького району, у звітних концертах Київської області та міста Києва. У 2008 році ансамбль бандуристів школи став лауреатом конкурсу «Нові імена України», який проводить щорічно Український фонд культури. У різні роки ансамблем керували Шмідько Анатолій, Фастівець Костянтин, Яницький Тарас Йосипович, Пелех Григорій Степанович, Верета Григорій Степанович, а нині керівник ансамблю «Барви України», випускник Стрітівської вищої педагогічної школи кобзарського мистецтва Максим Воловоденко. За 25 років роботи закладу підготовлено більше 250 співаків-бандуристів, більшість яких працюють за отриманою спеціальністю, є концертуючими співаками-бандуристами у провідних мистецьких колективах міста Києва, Національній капелі бандуристів імені Григорія Майбороди, Академічній чоловічій хоровій капелі імені Ревуцького, Державному театрі оперетти, оперній студії. Крім того, по закінченні школи її випускники працюють у загальноосвітніх школах вчителями музики, у музичних школах викладачами бандури. Найбільш талановиті студенти не зупиняються на досягнутому і здобувають навіть дві вищі освіти. Випускники школи є лауреатами багатьох національних музичних конкурсів. Їхні голоси звучать по всій Україні і навіть за кордоном, в Білорусії, інших країнах СНГ, в Німеччині, Італії, Америці. Нам є ким пишатися. Серед випускників нашої школи Максим Куценко, заслужений артист України, артист Національної заслуженої капели бандуристів імені Григорія Майбороди, брати Віталій та Роман Морози, гурт «Козаки», Костянтин Фастівець, Роман Мороз, Олег Гусар, Максим Пер'ян, гурт «Шпилясті кобзарі», Володимир Вікарчук, Носко Данило, Юрій Миронець, Сергій Потієнко, Дем'ян Єдинак, Сергій Шатило, керівник Ярослав Джусь, Сергій Захарець, Микола Плекон, Віктор Пашник, віртуози гри на старосвітській бандурі.
Особливу увагу приділяє справам Стрітівського педагогічного коледжу кобзарського мистецтва сьогодні у вирішенні складних питань директор департаменту освіти і науки Наталія Іванівна Клокар, директор ПОСП Дніпро Анатолій Петрович Ворона, народний депутат шостого скликання Володимир Макієнко, сільський голова Олег Валерійович Колосовський. Великим другом школи, її духовним батьком та опікуном впродовж 25 років є голова Українського фонду культури, поет-академік Борис Ілліч Олійник. Дякуємо за підтримку голові Всеукраїнської спілки кобзарів Єсипку Володимиру Миколайовичу. Велике спасибі всім благодійникам, друзям і меценатам нашого коледжу. Ваші добрі справи назавжди лишаються в серцях дітей. Стрітівський педагогічний коледж кобзарського мистецтва був і є на сьогодні осередком духовності загальнодержавного значення. Кобзарство – унікальне явище в історії українського народу. Саме кобзарі, лірники та бандуристи створили унікальну систему духовної та виконавської освіти. Стрітівський педагогічний коледж кобзарського мистецтва продовжує і буде продовжувати відроджувати кобзарське мистецтво та виконавські традиції українського народу.
По коліна по собі, раз, два, по коліна по собі, раз, два, по коліна по собі, раз, два, права, ліва, раз, два, три.
Ой, ой, да, да, ой, да, ой, ой, да, да, ой, да, ой, да, да, ой, да, ой, да, да, ой, да, ой, ой, да, да, ой.
Я щиро дякую тим людям, які до сих пір це роблять, робили. І я думаю, що довго-довго будуть робити.
Поэтому спасибо вам, ребята, за то, чем вы занимаетесь. Спасибо вам за то, что вы пришли. Я четко уверен и абсолютно это знаю, что страна наша будет долго существовать, будет крепкой, и с ней будут считаться в мире.
У зв'язку з встановленням рекорду України, категорія «Мистецтво», наймасовіше виконання твору «Реве та стогне Дніпр широкий». Зафіксований результат. Кількість кобзарів, що брали участь у виконанні твору, 176. Рекорд приурочений проведенню фестивалю кобзарського мистецтва «Козацька ліра». Місце фіксації рекорду – Київська область, Кагарлицький район, Стрітівка. Дата 4 липня 2009 року.
Ой, на Івана накупала, там ластівочка купалася, на бережечку сушилася, дівка Маруся журилася, ще рушників я не напряла, сім старостів вже одіслала, а Іванові хустку дала, бо його сподобала. Ой, на Івана накупала, ой, на Івана накупала, ой, на Івана накупала, ой, на Івана накупала, ой, на Івана накупала. Ой, на Івана накупала, та дівчина як баба, ой, на Івана накупала, хлопці заглядаються, ой, на Івана накупала, а Іван не постидав, ой, на Івана накупала, взяв за ручку привітав.